Жителі Харкова масово залишають місто. Президент Зеленський готовий до переговорів і готовий віддати Крим та Донбас окупантам. В Україні вже готують підлітків до відправлення на фронт. А тим часом харківські воєнкоми нагородили дружин, які здали своїх чоловіків ТЦК. Студія Paramount Pictures знімає фільм «Ціна перемоги» про Зеленського за $115 млн. А у Львові не хочуть здавати квартири жителям сходу України. Ось такими новинами цього тижня годувала росіян їх пропаганда. Що з цього брехня, що відверта маніпуляція, ми зараз розберемося. Мене звати Вікторія Петренко і це програма «Fake News». Користувачі в соцмережах поширюють відео з великим потоком машин на дорозі, у тому числі тих, які їдуть зустрічною смугою, заявляючи, що це масова евакуація харків'ян із міста на тлі серйозних пошкоджень енергоструктури та наростання ударів дронів. Після заяви мера Харкова Терехова про те, що в місті зруйновано практично всю критичну інфраструктуру, а також на тлі постійних проблем зі світлом і чуток про те, що ось-ось почнуться бої за місто, з Харкова почався масовий витік населення, пише Агітпроп.
Смотрите, встречная. Встречная, там три ряда, тут ряд. Вообще труба. Все с Харькова, мы с Харькова, крокодилы. А ну посмотри. Все с жопы, а мы в жопу.
Але це відео фейк. Насамперед показово, що це відео із заявами про масову евакуацію з Харкова почали поширювати російські телеграм-канали. При цьому ніяких інших відео від інших користувачів у мережі не з'являлося. Журналісти не повідомляли про такий виїзд. Більш детальний аналіз відео показує, що на машинах, які їдуть дорогою, наклеєні аркуші паперу. Саме такі аркуші з написами «Діти, люди, евакуація» українці клеїли на автівки, виїжджаючи подалі від бойових дій на початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну, щоб ідентифікувати себе як цивільних осіб. До того ж, на узбіччі дороги видно сніг, хоча останні 2 тижні в Україні і у Харкові, зокрема, були досить теплими і в архівах прогнозів погоди зовсім немає згадувань про сніг. Отже, відео найімовірніше було знято на самому початку повномасштабного вторгнення. У мережі можна знайти безліч схожих відео, на яких видно затори з машин українців, які виїжджають зі своїх населених пунктів у лютому-березні 2022 року. Російська пропаганда активно поширює останнім часом дезінформаційний наратив про підготовку наступу на Харків, спрямований на деморалізацію місцевого населення. Водночас Агітпроп поширює заяви про те, що нібито місцеві жителі очікують звільнення від київського режиму, яке забезпечить російські війська. Центр протидії дезінформації РНБО України зазначає, що такі наративи є частиною ворожої кампанії з назвою «Пропаганда страху».
Росія не має ресурсів для наступу на Харків. Усі їхні байки про готовність до оточення міста розраховані на внутрішню та зовнішню аудиторію і є частиною кампанії пропаганди страху.
Інформацію про готовність росіян напасти на Харків спростували і у Головному управлінні розвідки України. Представник ГУР Андрій Юсов в ефірі телемарафону прокоментував, що це російська ІПСО.
Нічого стратегічно нового і по формуванням ударних угруповань не відбулося. Є те, що відбувається, комунікується, пояснюється, і зрештою незалежні військові аналітики, не лише офіційні посадові особи, так само можуть аналізувати і підтверджувати цю інформацію. Стосовно того, як треба реагувати, ну, безумовно, укріплення лінії оборони по всьому напрямку відбувається зараз і надзвичайно активно. І різні плани, і командування розпрацьовує різні сценарії. Про те, що стосується ось загрози тут і зараз, завтра нападуть і треба негайно тікати і сіяти паніку, ну ні, звичайно, це російське ІПСО.
Мер Харкова Ігор Терехов також прокоментував в ефірі телемарафону інформацію про масову втечу жителів міста, повідомивши, що люди з міста не виїжджають. Люди спокійно працюють, люди ходять у магазини, ніякої паніки в місті немає, розповів Терехов. Російські ЗМІ пишуть про те, що в Україні готові віддати Крим і Донбас та просять про мирні переговори. У таких повідомленнях Агітпроп посилається на українського президента Володимира Зеленського, який заявив про це в інтерв'ю для американського телеканалу CBS.
Країна 404 готова розпочати мирні переговори з Росією без виходу на кордони 1991 року, хоча раніше це було обов'язковою умовою Києва для старту діалогу з Москвою.
Однак ця інформація – відверта маніпуляція. Російські пропагандисти створили її на основі інтерв'ю президента Володимира Зеленського телеканалу CBS News. Агітпроп вже звично спотворив оригінальну суть сказаного Зеленським журналістам, щоб просувати дезінформаційні наративи. Володимир Зеленський у відповідь на запитання журналіста американського телеканалу: «Сьогодні ми сидимо тут, і ви все ще абсолютно впевнені, що Україна може повернути собі всю територію, яку утримує Росія, включно з Кримом. Якби у вас було все необхідне озброєння, ви могли б досягти цієї мети», сказав наступне.
Якщо ми матимемо достатньо зброї
I think if we will go forward, we will have enough weapon and enough support from our partners.
та достатньо підтримки з боку наших партнерів і, як я вже сказав, якщо всі економічні відносини, торгівля між Росією
And if, like I said, all the economical trade between Russia and other countries will block.
та іншими країнами буде заблокована. Тобто це не лише військові кроки.
So it's not only military steps.
Щоб перемогти, необхідно допомогти Україні перемогти економічно, бути сильною на полі бою,
To win, it means to help Ukraine win economically, be strong on the battlefield with sanctions and politically.
допомагати санкціями та політично.
Нам не потрібно буде деокуповувати всі наші території виключно військовим шляхом. Я впевнений, коли він втратить те, що він захопив, починаючи з 22-го року, він втратить повністю впевненість навіть тих країн, які ще сумніваються, підтримувати Україну або ні. А також він втратить силу всередині своєї держави. Як тільки це відбудеться, він буде готовий до діалогу. Він не хоче ніякого діалогу. І коли він буде готовий до діалогу, безумовно, міжнародними умовами повинні бути звільнення наших територій, територіальна цілісність України.
Тобто Зеленський ніде в інтерв'ю не говорив про те, що готовий віддавати будь-які частини України заради переговорів з Росією, а вкотре наголосив на важливості відновлення територіальної цілісності України, якою вона була до анексії Росією Криму. В Україні почали готувати підлітків до відправлення на фронт. Як доказ, Агітпроп прикріплює відео, на якому видно юнаків у військовій формі.
Українські підлітки готуються воювати за режим Зеленського. У мережі з'явилося відео, як молодих українців, на вигляд ще школярів, у повному екіпіруванні автобусами везуть на тренувальні полігони.
Після поширення такої інформації StopFake вирішив перевірити, чи справді на відео звичайні підлітки, яких, як стверджує Агітпроп, почали готувати до відправлення на фронт. І, як слід було очікувати, ця інформація не відповідає дійсності. Якщо уважно переглянути відео, на перших секундах у людини у військовій формі на передньому плані можна побачити шеврон. Фактчекери зробили скріншот цього моменту та збільшили його, щоб роздивитися нашивку ближче. Виявилось, що цей шеврон належить Київському військовому ліцею імені Івана Богуна. На їхній офіційній сторінці Facebook можна побачити безліч фотографій із підлітками, у яких є аналогічний знак розрізнення. У тому, що в Київському військовому ліцеї імені Івана Богуна підлітків навчають військової справи, немає нічого дивного. Це спеціальний навчальний заклад, який забезпечує здобуття освіти військового спрямування одночасно з базовою та або профільною середньою освітою. Згідно з його статутом, вчитися там можуть діти з 13 років, а вступ проводиться виключно на конкурсній основі.
Крім того, ліцей не виник під час повномасштабної війни Росії з Україною, а існує ще від початку незалежності України. Україна не єдина країна, де є навчальні заклади для підлітків з військовим ухилом. Наприклад, у Росії в Тверському Суворовському військовому училищі також можна побачити підлітків у військовій формі під час навчань. У мережі поширюється повідомлення про те, що на Харківщині воєнком вручив нагороди жінкам, які здали своїх чоловіків до територіального центру комплектування та соціальної підтримки. У численних публікаціях йдеться про те, що дружини не могли більше продовжувати покривати ухилянтів і почали вимагати від них іти захищати свою країну. Після того, як їхні чоловіки відмовилися, жінки самостійно викликали воєнкомів додому. Публікації проілюстровано фотографією, на якій можна побачити на тлі напису «Лозівська міська рада» сімох жінок, які тримають грамоти та квіти.
Здай чоловіка, отримай нагороду. На Харківщині військком нагородив дружин, які здали чоловіків у ТЦК. 26 березня у Лозовій Харківської області керівник місцевого військкомату вручав нагороди жінкам, які здали своїх чоловіків ТЦК. За інформацією місцевого ТЦК, подружжя не могло більше продовжувати покривати ухилістів і почали вимагати від них іти захищати свою країну. Коли їхні чоловіки відмовилися, дружини викликали військкомів. Жінок вирішили нагородити за заслуги перед ТЦК.
Інформація, що розповсюджується в мережі, є цілковитою вигадкою. Для створення фейку зловмисники навмисно поширили цю фотографію з хибним описом. Спочатку цю фотографію було опубліковано на офіційній сторінці у Facebook Лозівської міської територіальної громади. 25 березня в громаді відзначили причетних до організації заходів щодо вшанування пам'яті полеглих захисників України. На фото учасники робочої групи, яка розробляла та виконувала масштабний проект з увічнення пам'яті загиблих героїв, зокрема обладнання куточка пам'яті, наповнення книги пам'яті про загиблих воїнів Лозівської громади, роботи з облаштування сектору військових поховань «Поле слави» на центральному цвинтарі та Алеї слави у парку «Перемога». У роботі групи, як зазначається у публікації, брали участь як місцеві чиновники, так і представники закладів освіти і культури, сім'ї загиблих, волонтери, історики та небайдужі мешканці громади. На сайті Лозівської міської територіальної громади можна ознайомитись з повним списком тих, хто отримав подяку від голови громади за вагомий особистий внесок у вшанування пам'яті загиблих захисників України. Користувачі, посилаючись на статтю видання New York Daily News, поширюють інформацію, що голлівудська студія Paramount Pictures на замовлення студії «Квартал 95» починає роботу над блокбастером «Ціна перемоги». Фільм буде присвячений історії Володимира Зеленського, починаючи від його кар'єри коміка до обрання президентом. Режисером стрічки стане Джеймс Менголд, а головну роль можуть виконати Шон Пенн, Шая Лабаф або Джеремі Реннер. Вартість проєкту – 115 мільйонів доларів.
Ось так зелена гнида замовила фільм про себе. Режисер майбутнього фільму Джеймс Менголд сказав, що Зеленського на вимогу замовника може зіграти або Шон Пен, або Джеремі Реннер. Тим часом влада України скаржиться на відсутність грошей на озброєння.
Однак ця інформація фейк. За допомогою сервісу з перевірки веб-сайті URL Void фактчекери Vox Україна встановили, що домен New York Daily News створили 18 січня 2024 року, тобто менше ніж за місяць до публікації фейкової новини. Водночас на сайті медіа вказано, що журналіст Мак Дуглас заснував його ще у 1975 році. До того ж, у розділі про себе замість New York News Daily назву медіа написали як New York News Daily. Вочевидь, фейковий сайт мімікрує під справжнє американське видання New York News Daily, засноване ще у 1919 році. Воно має високий показник об'єктивності на ресурсі Media Bias Fact Check. Обидва сайти мають схожі домени у надійного американського медіа та у фейкового, тож їх легко сплутати. У розділі «Контакти» інформація написана латинською мовою, але при перекладі текст виглядає незв'язним. Вірогідно, він є текстом-заповнювачем. На сайті не вказані ні телефон, ні актуальна електронна пошта, ні адреса видання. А більшість розділів, як от мапа сайту, політика конфіденційності, працюйте з нами тощо, не працюють взагалі. Медіа позиціонує себе як маяк журналістської майстерності, чесності. Однак на сайті розміщені статті, у яких стверджується, нібито ЗСУ умисно обстрілюють житлові будинки на окупованих територіях. Також у матеріалах цитують слова російських посадовців, мовляв, Україна несе відповідальність за порушення міжнародного гуманітарного права та вчинення воєнних злочинів. У статті, яку цитують у мережі, як і в інших постах на сайті, не вказана дата публікації. Ймовірно, це зробили умисно, аби не показувати, коли певний матеріал з'явився на сайті. Також у матеріалі йдеться, що інформацію про заплановану стрічку «Ціна перемоги» опублікував у X продюсер Paramount Pictures Брайан Вілсон. Також продюсер додав фото кількох сторінок сценарію. Фактчекери Vox Україна знайшли сторінку у X, з якої нібито поширили звіти. На момент написання статті вона була заблокована, однак є заархівована версія. За допомогою сервісу розпізнавання облич PimEyes вони встановили, що насправді на світлині венесуельський хірург Генрі Гарсія. Тож фейкову сторінку продюсера Paramount Pictures X створили спеціально для створення статті про фільм «Ціна перемоги». Сценарій фільму також видається дивним. Так, в одному з епізодів Зеленський мав давати інтерв'ю, під час якого його запитали, що робить Україну величною країною. У відповідь президент каже, що десятки років Україна була в ярмі режиму, а нині опинилась у ярмі олігархів. Далі він натякає, що в країні немає свободи слова, у ній порушують права людини тощо. Важко уявити, що українська студія погодила б сценарій, у якому дискредитують Україну. Paramount Pictures, студія «Квартал 95», Джеймс Менголд, Шон Пен чи Джеремі Реннер не анонсували випуск фільму про президента України під назвою «Ціна перемоги».
Про це не писало жодне авторитетне світове чи українське медіа. Окрім цього, інформації про зйомки зазначеної стрічки про Зеленського немає на найбільшому сайті про кіно IMDb. У Львові не хочуть здавати в оренду квартири внутрішньо переміщеним особам зі сходу України. У таких новинах Агітпроп прикріплює фейкові скриншоти з українських сайтів із пошуку житла.
Ніколи такого не було, і от знову у Львові місцеві не хочуть здавати квартири біженцям із Харкова та Сум. Хтось просто відмовляє, а хтось ставить цінник для приїжджих зі сходу України вдвічі більше. Єдиний народ.
Після поширення цієї інформації StopFake вирішив перевірити, чи справді на українських сайтах з пошуку житла з'явилися такі оголошення. Як і слід було очікувати, ця інформація не відповідає дійсності. Зазвичай Агітпроп прикріплює два скриншоти подібних оголошень із різних сайтів. На яких саме ресурсах були опубліковані пропозиції щодо оренди житла, дізнатися неможливо, оскільки автори хибних повідомлень обрізали їхні назви та приховали контактні дані орендодавців. Незважаючи на це, StopFake все ж таки вдалося знайти ці оголошення, перевіривши найпопулярніші ресурси зі здачі в оренду квартир. Перше нібито було зроблено на сайті Недвіга Про, друге на Realtor.ua. На це вказують однакові фотографії, адреси, ціни на оренду, характеристики квартир та дизайн сайтів. Водночас описи умов здачі квартир у скриншотах агітпропу та тих оголошеннях, що вдалося знайти на сайтах нерухомості, відрізняються. В обох випадках в оригіналах немає інформації про те, що орендодавці не хочуть здавати квартири жителям східної частини України. Крім того, StopFake також зв'язався з ріелтором, вказаним в оголошенні на сайті Realtor.ua. Запитавши, чи можливо зняти таку квартиру приїжджим з Харкова, ми отримали відповідь, що жодних проблем немає. Отже, російський агітпроп взяв справжні оголошення, які були опубліковані на українських сайтах з пошуку нерухомості, і, змінивши їхній опис, спробував створити черговий фейк, який дискредитує Україну. Росіяни і далі не стомлюються брехати про Україну та світ, але чим далі, тим більше їх брехня абсурдніша та недолугіша. Ми ж сподіваємося на ваше, українці, раціональне мислення і закликаємо не вестись на гачок російської пропаганди. Натомість довіряти інформації лише з офіційних джерел. Разом до перемоги з вами була Вікторія Петренко. Побачимося.